Усім привіт! З вами Алі Таро. Давайте сьогодні подивимось такий розклад, таку тему, що він думає про тебе. Буде два варіанти. Обирайте свій, подумайте про нього, про себе. І давайте розкладати. Так, буде перший варіант і буде другий варіант. Обирайте свій варіант і давайте дивитися. Можете ставити на паузу, а я продовжую. Так, другий варіант сюди. Перша карта, <laughs> забула привітатися. Перший варіант, привіт-привіт. Перша карта в нас покаже, що він думає про тебе. Друга карта покаже нам, що він відчуває до тебе. А, яке відношення показує, показує, покаже нам третя карта. А, як насправді відноситься до тебе, покаже четверта карта. А, наступна карта в нас покаже його цілі по відношенню до тебе. Давайте сюди. Так. Як себе проявить, ще покаже в нас карта. І остання карта в нас карта порада або ітог. Десь тут покладу з краєшку. Окей, давайте дивитися. Що він думає про тебе? Перший варіант – двійка жезлів. Знаєте, він як ніби обирає, обирає, можливо, приглядається до тебе, чи може він якось а, придивляється до тебе, чи в нього два варіанти, і він думає, чи тебе обрати, чи когось іншого. Що ти думаєш про... А, може ще думати, що у вас є два якихось залицяльника, так, або два партнера, які, потенційних партнера, які можуть бути поряд з вами, і, типу, це конкуренція. Це конкуренція. Що ти думаєш? Ну, що ви зірка, що ви дуже яскрава, що ви дуже проявлена, що за вами хочеться слідкувати, вас видно всюди, про вас всі знають, що ви імператриця, вибачте. Тобто він побачив вас, ну, тою самою жінкою, заради якої треба боротися, тому що ви як його шанс, його доля, його, ну, його щастя. Ось що він думає про тебе. Добре. Що ти відчуваєш? Що ти відчуваєш до цієї жінки? Так, що ти відчуваєш? П'ятірка кубків, розбите серце. Можливо, йому не подобається, що ви його якось відфутболили, <laughs> знаєте, як це буває. Чи він би... Він розуміє, що, можливо, в нього немає шансів, або він би хотів би більшого спілкування. Він як... Це втрата, розумієте? Відчуття втрати, що він може вас втратити якось.
Угу. Що ви настільки активно проявлена, що у вас настільки все є таке яскраве життя, що ви його можете навіть, навіть не помітити. Дивіться, які яскраві тут карти, яка тут така а, сіра карта, взагалі майже без яскравих якихось акцентів. Е, так. Що ти відчуваєш? Ну, взагалі, в нього позитивні тут емоції до вас, так? Він дуже якось розчарований. Він не відчуває, він думає, що все, королева кубків або королева жезлів його відфутболила, що вона думає про себе, вона не буде зі мною. Ось про це він думає. Ну, знову імператриця, бачите? Ну, в нього почуття кохання, почуття е, любові, якоїсь пристрасті навіть до вас, але він дуже розбитий, тому що він відчуває, що все, в нього, ну, башня слетіла, все, <laughs> йому погано без вас. Ну, добре. Яке відношення ти показуєш? Яке відношення ти можеш показувати для всіх, або саме для цієї жінки, яка дивиться це відео? Ієрофант. Ну, бачите, в нього не погані, не, якби він не показує, що в нього там все супер добре, в нього чесне. От що він транслює по-чесному, те є насправді. Тобто Ієрофант – це чесність. Якщо йому погано, якщо йому потрібна допомога, він йде за допомогою. Якщо йому потрібна е, порада, він йде за порадою. І, в принципі, він це транслює. Він не транслює, типу, ой, клас, в мене таке класне життя, типу, без тебе, ти мені не потрібна. Ні, тут про чесність. Тобто він чесний. Яке ти відношення показуєш? Колесо фортуни. Ну, мир. Так, так, бачите, одні старші аркани. І четвірка кубків. Тобто він от що відчуває, то і показує. Він не показує чогось такого, якогось нереального. Ні, тут все саме таке, яке є, як він відчуває. Ну, він, знаєте, він на емоціях кохання, він такий трішки десь в небі літає, якщо чесно. Він от ніби з виду може бути таке, що він сидить, там десь його не видно, не чудно, він сумує, але насправді він який піднесений прям аж до неба, аж, бачите, за картою мир та колесо фортуни, він як відчуває себе, е, ну, я не знаю, це ви його так надихаєте, що він відчуває себе десь на небі, ніби на небі.
Окей. Um, як насправді ти відносишся до цієї жінки, яка дивиться це відео? Ну, тут відношення приємне, але ну, він дуже щедрий до вас, він може вам багато давати, він, він хоче до вас проявлятися, він хоче допомагати вам, якщо ви це, цього потребуєте. Він такий, ну, дуже, якась благородна дуже людина, якщо чесно тут. Яке насправді відношення? Імператор, ну, чесне, приємне. Можливо, саме прям відноситься він до вас зараз мало якось, бо, можливо, нема контакту. Але якщо казати саме про його відношення до вас, як до людини, то він відчуває, що ви його якесь натхнення, ви якась його людина, якій хочеться допомагати, заради якої хочеться все робити. Він просто, ну, дуже-дуже добре відноситься до вас. Його цілі по відношенню до вас. Які цілі ти маєш? Закохані, хоча по цій карті любовники, так, для когось це може бути як ем, треті особи, або ви третя особа, або він третя особа, так, коли це трішки неправильні стосунки. Але якщо по, по класиці, так, то це закохані, тобто влюблені, тобто коли його цілі – це <laughs> любити, любити, кохати вас, щоб у вас е, були класні відносини, тому що ці відносини як від вищих сил для вас. Його цілі, цілі по відношенню до вас. А, п'ятірка мечів, імператриця. Бачите, імператриця відшиває. Можливо, ви його відшиваєте. Чомусь ви, ну, мені так здається, так, що ви його відшиваєте трішки. Але дивіться, його цілі якось змінити цю ситуацію, налагодити контакт, чекати від вас появлення, проявлення, але це не означає, що типу, він буде чекати від вас перших кроків. Ні, він буде ці, ці кроки робити. Просто потім він буде чекати, що ви пом'якшились <laughs> і, і знову можете до нього проявлятися вже. Бачите, в нас тут сонце і дурень, так, рицар мечів сиди, <laughs> сиди там. Дурень і сонце – це про оновлення, і тут смерть також це про оновлення. Стосунки змінюються, і він хоче, це його ціль – змінити стосунки, щоб нарешті у вас засяяло сонечко, було кохання, щоб все у вас було добре, щоб імператриця вже нарешті стала <laughs> Прийняла, так, імператора. Дуже багато в розкладі старших арканів. Це дуже приємно, насправді. Тобто це каже, що це не просто якась людина для вас, а дуже важлива. Так. А, як себе він проявить? Давайте трішки так посунемо, щоб все влізло. Як себе проявить диявол? Ай, ну от що ти всю картину іспортила? Диявол – це про те, що він буде робити все максимально, щоб якось вас притягнути до себе. Або, ну це як прояв, це трішки негативне, але спокусливе. Може йти, знаєте, якимись такими кроками, не дуже чесними по відношенню до вас, але заради того, щоб вас притягнути на, на, назад. Можливо, задобрювати вас подарунками, можливо, секс сексом, так, або чимось ще, або це про м- диявол. Це спокуса, буде спокушати вас. Буде спокушати вас. Як ти проявишся? Як ти проявишся? Ну, ну, це не про погане, бачите, це взагалі не про погане. Тобто диявол тут все ж таки в гарному ключі, коли він просто буде, знаєте, всіма способами вже і хорошими, і поганими. І тут помірність і диявол. Диявол – це чорна сторона, помірність – це біла сторона, янгол і демон. Тобто він буде всіма можливими способами досягати того, щоб у вас була десятка кубків і туз пентаклів. Він буде проявлятися, буде писати вам, буде дарувати подарунки, буде охоплювати вашу увагу, так, щоб ви, ну, вже нарешті були от з ним. Чекайте, так? Він буде довго це робити, планомірно, він не робить це швидкими кроками, але кожен крок приведе до якогось результату. І результат буде десятка кубків, закохані, розуміємо, так? Так, зараз хвилинку. Продовжуємо, так, десятка кубків, так? Тут все ж таки про кохання, все ж таки він доб'ється вас. Це, це навіть результат вже, це не про те, що він буде, як він там буде робити, це вже результат, він доб'ється вас в позитивному ключі. Окей, давайте подивимось далі. Останню карту, ітог відносин або порада. Ітог або порада для вас. Луна. Ну, знаєте, вона мені тут також в позитивному ключі йде, тому що луна, знаєте, це як, типу, я, я йду за покликом душі, я йду за проявами своїх навіть тіньових сторін, я йду до нього, він мене тягне, а його тягне до мене, ми хочемо разом бути, розумієте? Ми хочемо бути разом, нас тягне один до одного.
Порада або ітог відносин. Ну, вам порада, знаєте, зробіть маленький крок назустріч, просто щоб дати зрозуміти йому, що якесь <laughs> зелене світло дайте йому. Так, королева жезлів, будьте, ви теж будьте такою більш притягательною, більш, більш заряджаючою, такою, щоб він не просто вас добивався, а щоб ви отримували цю енергію, заряджалися нею і його потім заряджали цією енергією, розумієте? Тобто давайте йому віддачу, випала у нас туз кубків, сам випав. Королева пентаклів, ви станете його, ну, стабільною жінкою. Вам треба якусь ясність проявити у відносинах. Якщо у вас є якісь негативні проблеми, негативні моменти у стосунках, які вам не подобаються, поговоріть, просто скажіть, що виясніть це, так, проясніть, <laughs> щоб була ясність у відносинах. І тоді туз кубків, будь ласка, королева пентаклів, королева жезлів, це про вас. Це про те, що ви активні, ви стабільні, у вас класні відносини. Ну, людина заради вас дуже, дуже багато може зробити. Тому я б сказала, що треба цінувати такого, такого чоловіка, таку людину. Ось такий в нас перший варіант, дуже крутий. Пишіть в коментарях, що думаєте, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть, будь ласка, в інстаграм. Дякую вам за увагу. А ми переходимо до другого варіанту. Так, двічки. Тут трішки перетусуємося. Двічки, привіт-привіт. Давайте дивитися. Розклад про нього. Перша карта в нас покаже, що він думає про тебе. Друга карта в нас покаже, що він відчуває до тебе. Третя карта нам покаже, його, яке відношення він показує. Наступна карта покаже, яке насправді віднос... Як насправді, <laughs> боже, я читаю свій почерк, тут в мене підказка така, я свій почерк не можу розібрати. Як насправді відноситься до мене, четверта карта покаже. Його цілі по відношенню до тебе, як себе проявить, давайте я поки що тут покладу, як і у першого варіанту, і порада або ітог відносин. Окей, і так, що він думає про вас? Дев'ятка жезлів, що він вже задовбався, що або ви його задовбали, або бачить, що ви дуже така наполеглива жінка, за якою, ну, яка вже втомилася, яка все тягне на собі, яка вже втомилася, але продовжує тягнути на собі. Що він думає про тебе? Що ти думаєш про неї? Ну так, що ви дуже така Зараз скажу. Він думає, о, бачите, у нас яке тут дно колоди гарне. Окей. Він думає про вас і бачить вас такою, яка дуже наполеглива, дуже якась, знаєте, прискіплива і яка любить стабільність, але настільки, що мало віддає. Тобто ви за свої ресурси дуже сильно боретесь, за кожну копійку, наприклад, так, за кожну якусь річ, так, за щось матеріальне, за час навіть. Ви боретесь, і якщо ви це втрачаєте, ви дуже-дуже-дуже сильно розчаровуєтеся і ще й можете посваритися. І він розуміє, що щоб з вами мати якесь спілкування, треба щось давати, постійно треба давати, восполнять то, що вона втрачає. Що ти думаєш про, про дівчину, яка дивиться це відео, що вона, що вона дуже устала, що їй важко, але вона продовжує, вона бачить свою ціль, і цю ціль, ну, це наче свячена якась ціль, розумієте, щось дуже для вас цінне. І ви дойдете, дойдете, <laughs> боже, вибачте, в мене вже, не знаю, одинадцята ночі, <laughs> дойдете. А як правильно? Угу, підвисла, окей, <laughs> ви зрозуміли, ви дійдете до кінця, дойдете. <laughs> Коротше, і, і також він вас бачить людиною, на яку можна покластися, якій можна довірити якісь таємниці, якісь, ем, якісь справи, що ви не підведете, що ви будете поряд, що ви надійний тил, так? Що ви дуже чесна людина, дуже відкрита, готова вислухати, допомогти. Ну і що тут на дні колоди в нас закохані, вони якби також кажуть, що тут йде лінія така кохання, тобто десь, десь це кохання є, він, він це бачить, він це розуміє і відчуває до вас якесь невеличке кохання, так думає. Думає, що десь там воно щось йокає. А, що відчуває, так? То я трішки наперед забігла, що відчуває? Ой, щось випало в нас, давайте подивимося ну, зараз. Що в нас тут вийшло? Що відчуває? Дев'ятка е, кубків вийшла в нас. Вона може казати, це також про кохання, але це трішки кохання до себе, але давайте дивитися в контексті всього розкладу. Що ти відчуваєш? Імператриця? Окей. Ну, тут точно про кохання, тому що імператриця – це про любов, про Ой, сама імператриця – це не про любов, але те, що він відчуває до вас як імператрицю, це значить, що ви для нього важлива жінка. І це може казати про любов, тому що дев'ятка кубків у нас тут теж вийшла. Що ти відчуваєш? Що ти відчуваєш? Світ, четвірка кубків, <laughs> десятка мечів, десятка кубків. Ну, тут точно про кохання, тут точно про те, що людина бачить вас настільки значимою для себе, ви настільки для нього яскрава, настільки та сама жінка, яка йому потрібна, він навіть іноді не розуміє, типу, що він розуміє, що ви для нього послана Богом. От просто, ну, по-іншому не скажеш. Десятка мечів може казати про те, що він навіть може думати, що він недостоїн вас, що ви висока планка, дуже висока, що з вами тільки радість, щастя, тільки сім'я, тільки щось серйозне, дім повна, дім повна чаша, насолода від життя. Тому тут і вийшла так дев'ятка кубків, тому що ви його дуже сильно наповнюєте якоюсь позитивною енергією і творчою навіть якоюсь. Ось що він відчуває до вас. Добре, давайте подивимося, яке відношення він показує. Що ти там показуєш насправді? Зірка. Він може бути далеко від вас, може бути на відстані, може трішки зазвіздеться, тому що зірка – це про щось таке масштабне, велике. Але, але в цьому ще контексті розкладу можна сказати, що він відчуває, якби відноситься до вас як до зірки, як... Ем... Хоча, насправді, відноситься, ми тут подивимось, відношення показує, це він показує зірка, тобто він може бути настільки далеко від вас, що може здаватися, що це не він захоплюється вами, а що це ви ним захоплюєтеся, розумієте? Що це ви, ті, типу, підсіли на нього, так? А насправді це він від вас тут сходить з розуму, король пентаклів. Він показує, що він стабільний, він ем, такий перспективний чоловік, перспективний, який може щось дати, може дати насолоду, але дає, знаєте, показує, що дасть чуть-чуть, чуть-чуть тобі, не, трішечки взагалі. Але дасть, <laughs> бачите, але все одно дасть. Тобто все одно якась лінія любові, кохання тут йде, тобто він проявляється до вас все одно з точки зору того, що ви йому подобаєтесь, але він відчуває себе тут магом, і він просто, знаєте, як не буде Не буде показувати, що скільки насправді він може дати вам. Він як ніби регулює цей процес <laughs> ваших відносин. І ви ніби трішки залежні від того, а як він проявиться сьогодні. А він напише, типу, напише і по, покличе на побачення, або він тільки напише, або він е, запросить на каву, або запросить до себе на келих вина. Тобто ви трішки залежні від, саме від його думки. І він із себе строїть такого, знаєте, зірку трішки, трішки зверхньо. Хоча насправді він взагалі не зверхній, просто він чомусь думає, що може перед вами якось трішки повипендрюватися. Окей. Так. Як насправді ти відносиш, відносишся до цієї дівчини? Двійка кубків. Ну, насправді він, <laughs> йому подобається з вами спілкуватися, йому подобається а, енергообмін, йому подобається ваше, а, знаєте, таке вайб кохання, вайб а, флірту якогось, навіть перспективи якісь в, в любові. Хоча, бачите, все одно трішки от закривається. Вилетіла карта. Як насправді ти відносишся? Ну, все одно непогано. Все одно він непогано, але знову про себе. Знову про себе. Тобто, ну, йому добре з вами. Насправді йому добре з вами, йому подобається кубки-кубки, тобто це також про кохання, про любов. Трішки може бути такий м, далекий, от по зірці трішки може бути далекий від вас, закриватися трішки. Але, ну, істина щира, от як він до вас відноситься, він щирий. Просто може мало давати якоїсь інформації про себе, мало пропонувати вам, так, міг би більше. Можливо, він боїться, що ви там не імператриця, знаєте, а просто якась, а, якась принцеса, яка буде там тягнути з нього гроші, тому що він дуже статний, і він якби думає більш про себе, щоб не втратити те, що він має. Окей. Його цілі по відношенню до вас. Вісім мечів. Ну, взагалі, вісім мечів в мене програється, як, знаєте, забрати під своє крилишко, від всіх, так, закрити, це стати чоловіком та дружиною, бути партнерами стабільними. Які цілі в тебе по відношенню до вас? Ну, також вийшло в нас диявол. Ну, це так, це про це. Трішки підсадити на свою голку королева пентаклів, а там був король пентаклів, все ж таки в цілі в нього вже, знаєте, серйозні. Зробити з вас своєю, свою дружину, посадити на свій гачок, хм, на свій гачок, <laughs> десятка кубків. Ну, в принципі, адекватні цілі, тобто сім'я, діти, Що там ще може бути? Щастя, любов, адекватне кохання тут. В принципі, він щиро і хоче з вами кохання. Просто він поки що сам не, не до кінця це розуміє, але, але вже й <laughs> таку ціль собі поставив. Зробити з вас дружини, дружину. Добре. Як він себе проявить найближчим часом? Рицар жезлів якось проявиться, приїде, напише, подзвонить. Як ти себе проявиш? Сонце в нас вийшло, тут випало. Позитивно, дуже позитивно і дуже швидко проявить себе. Ну-ка ще. Так, може подарувати, що дуже швидко прям рицар ці, ну, карти. Може свято якесь запропонує, або покличе на якесь свято, або відсвяткувати щось, або, можливо, навіть вже найближчим часом зробить пропозицію, щоб ви одружилися, тому що по четвірці жезлів це може бути а, свадьба. Може бути. Можливо, готує якийсь подарунок, щоб ви не знали, від, знаєте, як в тиші, <laughs> щоб ніхто не бачив. Він буде вам робити подарунок і, можливо, покличе, покличе, навіть пропозицію зробить. А для кого це не актуально поки що саме пропозиція, то може бути просто запросить на свято, подарує якусь стабільність, тому що четвірка – це теж про стабільність. Коли ми, можливо, захоче з вами жити вже, тобто якісь дуже серйозні дії, які вам дуже сподобаються. <laughs> Дуже сподобаються, але ви трішки напря... будете в напрузі, тому що королева мечів, вона закривається, типу, вам дуже подобається, але ви цього одразу не покажете, трішки пізніше ви пом'якшитесь, так? Йому ще треба трішки вас <laughs> підготувати до цього. Окей. Так, що тут у нас ще? Остання карта — порада або ітог відносин. Порада або ітог відносин, король жезлів. Ну, порада або ітог, що король жезлів буде проявлятися, він буде проявлятися до вас активно, достатньо активно. У нас тут туз жезлів вийшов. Достатньо активно буде проявлятися до вас. Вам взагалі нічого робити не треба. Єдине, що не реагуйте прям взагалі дуже, дуже неприємно, типу, не ображайте його, не ображайтеся самі. Він, в нього справді чисті наміри, і він справді хоче бути з вами. Не треба, так, не треба бути прям взагалі як на іголках. Придивлюйтесь, придивляйтесь. Дивіться на нього, може не так швидко, як він хотів би, але, типу, попросіть час. Не, не кажіть одразу «ні, я не хочу з тобою бути». Дайте шанс. Дайте шанс. Бо його це дуже сильно, ну, він, знаєте, розчарується. Якщо ви одразу його відшиєте, він розчарується, і в нього взагалі не буде ніякого запалу потім з вами бути взагалі так. Тому дайте шанс, дозвольте. Дозвольте йому до вас проявлятися так, як він би хотів. І для вас це також, ну, в плюс, тому що ви отримуєте насправді сім'ю, тут адекватна сім'я може бути, адекватна родина, щастя, діти, тому тут дуже позитивний розклад. Ось такі в нас справи. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Ну і на цьому все. Всім па-па!